Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему «Тепло в оселі починається із обережності». Із настанням холодів люди дедалі частіше користуються обігрівальними приладами. Саме у цей період різко зростає кількість пожеж у побуті. Для того, щоб зберегти тепло та уберегти домівку від біди, Де Ес Ен Ес Херсонщини нагадує правила безпечного обігріву помешкань. Використовуйте лише справні та сертифіковані обігрівальні прилади. Не залишайте обігрівачі без нагляду, особливо вночі чи виходячи із дому. Тримайте легкозаймисті предмети, штори, меблі, одяг на відстані не менше одного метру від приладів. Не перевантажуйте електромережу, не вмикайте кілька потужних приладів у одну розетку. Не використовуйте саморобні чи пошкоджені обігрівачі. Газові прилади використовуйте лише за наявності вентиляції, не перекривайте доступ свіжого повітря. Не сушіть речі на електро- чи газових обігрівачах. Навчіть дітей правил безпеки, що обігрівач – це не іграшка. Та завжди майте вдома справний вогнегасник або підручні засоби пожежогасіння. Пам'ятайте, тепло вдома має бути безпечним. Бережіть себе та дякую вам за увагу!